Привіт, новачок! Мене звати Вакула Лілія, і сьогодні ми будемо створювати реєстраційну форму. Перш за все, потрібно зареєструватися на пошті Gmail на, і створити обліковий запис. Переходимо далі по квадратиках таких, заходимо в диск і обираємо «Створити». Будемо створювати в оновленій версії Google форми. Щоб перейти до старої Google форми, потрібно нажати такий чоловічок, і воно переходить до старої версії. Ось. Так, спробуйте нові форми. Будемо створювати нові. Називаємо форму. Реєстраційна форма. Форма. Пишемо опис. Дана пропозиція не для діючих консультантів та їх родичів. Запитання. Запитання перше — це у нас прізвище. Прізвище, варіанти відповіді з коротким і робимо обов'язковим. Далі додаємо запитання, ще одне. Наступне. Ім'я по батькові з коротким, теж обов'язковим. Повторюємо всі дії. Далі у нас йде емейл. Можна уточнення, що це. Електронна адреса. Теж з коротким. Обов'язковим додати серія та номер паспорта.
З коротким. І тут ми теж обов'язково зробимо. І додамо е, коротеньке пояснення. Нажимаємо на ось такі тут три крапочки і текст підказки обираємо. Підказка для ідентифікації особи в момент подальших виплат. Подальших виплат. Обов'язково додаємо ще дата народження. Тут вже обираємо дату. Вона буде е, такими е, циферками. Можна буде обрати по календарю. Теж це є обов'язковим. І все так далі створюється. Тут не варіант. Ой, з коротким відповіддю. Можна ставити, можна не ставити. Ті поля, які обов'язково потрібно обов'язково ставити, щоб людина не заповнила реєстраційну форму без тих даних, які нам потрібні. Тут же у нас, ну, переглянемо перш за все форму, яка в нас вийшла. Ось така форма. Бачите, що тут є відповідь під кожним номером. Ось де в нас е, дата. Можна обрати по роках і так далі. Можна вручну вписати.
Ось такі. І надіслати. Тепер ми е, змінимо сам дизайн нашої форми. Можна, нажимаємо таку палітру, можна просто обрати інший колір. А нажимаємо на таку панораму і обираємо тему. Дуже багато різних тем. Нам потрібно щось ненав'язчиве. Обираємо якісь такі аплікації, мозаїку. Буде ось така. Обираємо вибрати. Завантаження нашої теми трошки займе часу. О, тепер вже в нас є. Кольорове гарне. Можна, можна також тут зробити копію цієї форми і так далі. Щоб нам отримати відповіді, заходимо в відповіді і створюємо електронну таблицю. Створити. Створюється така електронна таблиця, де е, після заповнення висвітлюються дані кандидата. Ці дані е, ми отримуємо і реєструємо у компанію. Ось тут можна зразу ж е, взяти ссылочку, щоб цю ссылочку зберегти і вже не шукати її по е, самому Google диску, а вже зі збережених вкладок або зі збереженого файлу ставити, копіювати. Е, що далі? Це ми закриємо. Створили запитання. І е, переходимо до, на мій диск, е, де можна знайти форму. Форма без назви. І ми бачимо нашу форму. Її можна редактувати, можна тут видаляти он, е, самі ці записи. Е, можна також додавати ще зображення, наприклад, в кінець е, самої форми. Щоб отримати ссылочку на нашу форму, нажимаємо на перегляд і беремо, копіюємо оцю ссылочку. Це вже ми будемо бачити, будемо прикріплювати до нашого блогу і е, давати нашим кандидатам для реєстрації.
Ось так вона знаходиться на Google диску, і можна знайти по даті саме, коли саме створювалася. Воно все сортується. Можна також тут змінити назву, перейменувати на ту, яку вам потрібно. Всі ячейки я не заповнювала, прикріплю до відео свою реєстраційну форму, де ви зможете переглянути. Ось моя реєстраційна форма. Це вона створена ще у старій версії, де ви можете переглянути і написати всі пункти, які потрібні. Ну і на цьому все. Дякую за увагу. Всім швидкого росту. Па-па-па-па!